Друзі, підписуйтесь, щоб знати більше. Іпотека за програмою єОселя стане доступнішою. Держава покриватиме до 70% першого внеску і щомісячних платежів за кредитом. Відповідно до постанови, внутрішньо переміщеним особам та особам, які проживають на прифронтових територіях, держава допомагатиме сплачувати частину першого внеску та щомісячні платежі за кредитом. Людина може розраховувати, що держава покриє за неї 70% розміру першого внеску за кредитом у межах програми єОселя, але не більш як 30% вартості об'єкта нерухомості, вартість якого становить не більше 2 мільйонів гривень. Сплату протягом першого року з дати укладення кредитного договору частини щомісячного платежу за кредитом, не більш як 70% відповідної суми щомісячного зобов'язання, сплату 40 тисяч гривень на оплату вартості послуг, разових комісій, разової комісії банку за надання кредиту, зборів, окрім державного мита, та страхових платежів за кредитом. Така допомога надаватиметься за рахунок коштів державного бюджету. Крім того, для співфінансування за кредитом можуть бути залучені кошти міжнародної технічної допомоги, благодійної допомоги, коштів місцевих бюджетів. Тобто громада, до якої перемістились ВПО і яка зацікавлена у збереженні спеціалістів, може за бажанням дофінансувати ще частину кредиту, який має сплачувати людина. Допомога надаватиметься ВПО, які перебувають на обліку в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб та перемістилися з територій, на яких велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, або проживають на прифронтових територіях. Для отримання допомоги необхідно звернутися із відповідною заявою у довільній формі до уповноваженого банку. Після того, як Пенсійний фонд проведе перевірку даних та прийме рішення про призначення допомоги, він перерахує на рахунок людини ескроу, відкритий в уповноваженому банку, суму державної допомоги в розмірі, визначеному в договорі. Ескроу – це рахунок для умовного зберігання коштів. Перерахування допомоги здійснюється, якщо людина сплатила 30% розміру першого внеску та в подальшому своєчасно сплачуватиме щомісячні платежі за кредитом.